Цього тижня в нашій державі святкують День танкіста. Тож до вашої уваги спецпроект, у якому ми спробували з'ясувати, який танк потрібен українській армії майбутнього.
Сьогодні в програмі: який танк потрібен Збройним силам України? Модернізований «Булат» чи надсучасний «Оплот»? Чи запропонують харківські конструктори модель, яка ближчим часом перевершить ці дві одиниці? І якою вона має бути? Та у скільки разів танк Великої Вітчизняної дорожчий за українську бойову машину нового покоління?
Це бойова машина «Оплот», танк нового покоління, єдиний український зразок техніки, який може інтегруватися у цифрове поле бою. Він ще не був задіяний у сучасних збройних конфліктах, проте веде безперервну боротьбу у тендерних війнах.
Основные конкуренты, безусловно, в первую очередь российский танк Т девяносто, китайский танк. В какой-то степени сейчас начинает выступать и корейский танк, потому что, по большому счету, Соединенные Штаты и Европа новых танков на рынок фактически последние десятилетия уже не производят, а занимаются модернизацией имеющихся образцов.
Т вісімдесят чотири «Оплот» був створений на базі Т вісімдесят У Д Харківським конструкторським бюро з машинобудування імені Морозова. Вперше його продемонстрували у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на міжнародній виставці озброєнь «Айдекс» в Абу-Дабі. Чотири роки тому «Оплот» прийнято на озброєння української армії. А це легендарний середній танк Т тридцять чотири. Свого часу він став проривом у радянському танкобудуванні. Коли перед Великою Вітчизняною війною герой Радянського Союзу генерал-майор Борис Кошечкін ще тільки навчався на танкіста, легендарна машина була рідкістю.
Танк Т тридцать четыре в училище был в Казанском. Один экземпляр стоял в парке и около него часовой. Вот приведут туда курсантов, брезент поднимет преподаватель. О, вот таких танков товарищ Сталин приказал сделать тысячи.
Однак першим танком Бориса Кузьмича став Т двадцять шість, який мав лише десятиміліметрову лобову броню, скромний боєкомплект та спалахував наче сірник. Вже під час війни молодий командир танкової роти випробує німецького «Тигра», британський «Валентайн» та «Черчилль». Але вітчизняна тридцять четвірка була для нього поза конкуренцією, особливо, коли після модернізації отримала вісімдесятип'ятиміліметрову гармату та шарнірний приціл. Саме ця машина допомогла його підрозділу у битві під Прохорівкою, коли у сталевій м'ясорубці зійшлися тисяча п'ятсот сталінських та гітлерівських танків.
В танке было лучше, чем с автоматом бежать за танком. Когда кругом трупы лошадей, трупы людей, жара такая, дышать нечем. Понимаете, задыхаешься. Вот эта Прохоровка проклятая. Я ее знаю от и до.
дванадцятого липня виповнюється сімдесят років бою, який вважається одним з найграндіозніших в історії бронетанкових військ. За цей час кардинально змінилися підходи до ведення бойових дій. Змінилася і техніка війни.
Тривалий час вважалося, що після Другої світової війни танки своє віджили і вони вимруть як динозаври. Але насправді сучасні конфлікти на кшталт Іраку і Афганістану і інші миротворчі конфлікти показали, що танк залишається найбільш захищеною і найбільш ефективною одиницею на, на, на полі бою за умови, якщо він добре прикритий з атаки з, з повітря.
Тільки за останні три-чотири роки, наприклад, наш суміжний сусід Російська Федерація продала до Індії близько тисячі машин Т дев'яносто і ліцензію на на виробництво ще двох тисяч машин. Тобто це теж показує нам про те, що танкові війська актуальні в різних куточках. Наш сусід Польща теж утримує собі на озброєння і закуплені у країн НАТО, відповідно, танки «Леопард».
Тож танки ще зарано списувати з рахунків. Вони продовжують еволюціонувати так само, як стрілецька зброя та винищувальна авіація. А чи колосальною є технологічна дистанція між двома зразками різних тисячоліть?
Спробуємо оцінити це, порівнявши деякі параметри модернізованого Т тридцять чотири вісімдесят п'ять та Т вісімдесят чотири «Оплот». Танк нового покоління через розміри та начинку важчий за свого прадіда майже вдвічі, і його міцність вимірюється не міліметрами броні, а застосуванням багатошарового бронювання та динамічного захисту дуплет, що вберігає навіть від тандемних боєприпасів. Перевага гармати сучасного танка беззаперечна, але боєкомплект Т тридцять чотири більший, дизельний двигун оплота потужніший у два з половиною рази, а тому він швидший, має більший запас ходу, до того ж може споживати усі види пального.
Хоча наприкінці війни вели розробки щодо подолання Т тридцять чотири водних перепон, все ж більшість зразків мали скромні можливості. Та найбільшою інтригою є різниця у ціні цих двох танків. Враховуючи, що «Оплот» коштує майже чотири мільйони, він у сто дев'ять разів дорожчий за зразок сімдесятирічної давності.
Т тридцять чотири – це в свій час був ривок технологічний від попередніх, які були танки там, Б Т, там, Б Т шість, Б Т двадцять шість і таке інше. І який те, теж дав цілу плеяду далі модернізації. Танк «Оплот» – це вже танк, ну, зовсім іншого покоління.
У порівняльній таблиці наведено лише деякі параметри цих машин. І те, що ми розповімо далі, змусить вас поважати «Оплот» ще більше. Адже цей танк здатний виконувати бойові завдання під час нападу і оборони вдень та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у разі застосування зброї масового ураження.
На цій машині встановлена панорама, панорамний комплекс П М К шість, за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на триста шістдесят градусів, а також за допомогою приціла, який встановлений в командира Т К Н шість, ми можемо вести бій з місця командира, так як у нього знаходиться також пульт управління, і він повністю веде бій як самостійно, так і е, спостереження за полем бою, якщо бій веде на очі.
Засоби навігації та зв'язку дозволяють «Оплоту», наче флешці, інтегруватися до будь-якої цифрової системи управління військами. Він буде в полі зору командування на відстані до п'ятдесяти кілометрів, а з допоміжною антеною до трьохсот п'ятдесяти. Танк може вести вогонь бронебійно-підкаліберними, кумулятивними та осколково-фугасними снарядами із швидкістю вісім пострілів за хвилину. А спеціально розроблена під цю бойову машину керована ракета «Комбат» здатна уражати цілі з комбінованою, рознесеною, монолітною бронею та навіть динамічним захистом.
Такая бесконечная философская цепочка. Появление средств поражения стимулирует появление новых средств защиты. Появление новых средств защиты стимулирует разработчиков боеприпасов, оружия. Вот эти фактически это основной двигатель или стимул развития бронетехники уже на протяжении почти ста лет.
Окрім ста двадцятип'ятиміліметрової гармати з системою врахування вигину каналу дула, оплот озброєний спареним та зенітним кулеметами, а для екіпажу передбачені автомати, гранати та сигнальний пістолет.
Замість рычагів тут встановлено штурвал, який полегшує ро- м, управління даної машини, і механік, водій себе почуває і комфорт, і не втомлюється під час руху.
Т вісімдесят чотири «Оплот» долає місцевість під кутом до тридцяти двох градусів та нахиляється аж на двадцять п'ять градусів. Його максимальна швидкість вперед сімдесят кілометрів за годину, а назад тридцять п'ять. На сотню цій грізній машині знадобиться до трьохсот сімдесяти літрів пального. Таким чином, на основних баках танк проїде чотириста кілометрів, а з допоміжними – п'ятсот.
Особлива відмінність те, що тут автоматизована коробка передач. Значить, перемикається натискуванням кнопки плюс або мінус, вище стоячу передачу і нижче стоячу передачу. Одним словом, як на боліді.
Завдяки спеціальному обладнанню танк здатний самотужки вирити для себе окоп. А для проходження замінованих ділянок екіпаж може встановити на оплот мінні трали ножового та коткового типу. Його башта повертається на сто вісімдесят градусів за п'ять секунд. А якщо станеться аварія, навести гармату можна за допомогою ручних приводів. Танк також оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Бути непомітною на полі бою українській машині допоможе термоізоляційна кришка моторно-трансмісійного відділення та антирадарне покриття корпусу, режим бездимного запуску двигуна та система створення димової завіси, а також набір маскувальних сіток.
Експортний варіант танку Б М «Оплот Т» для Таїланду відрізняється забезпеченням іншої системи зв'язку і іншими радіостанціями. Буде змінений кулемет, всі інші параметри залишаться майже такими, хіба що додається кондиціонер.
Контракт на постачання сорока дев'яти танків «Оплот» Королівській армії Таїланду продемонстрував, що бойова машина може адаптуватись до експортних вимог. За бажанням покупців, харків'яни готові обладнати її бельгійськими кулеметами, німецькими засобами навігації, швейцарськими метеорологічними датчиками, французькими тепловізійними камерами та засобами внутрішнього зв'язку.
Далі ви дізнаєтесь про долю єдиного танка «Оплот», закупленого для української армії, про те, чому «Булат» може скласти йому конкуренцію, та яким має бути танк покоління Next.
Аби танк «Оплот» був привабливим для іноземних покупців, він має стояти на озброєнні української армії. У дві тисячі восьмому році представники Генерального штабу заявили, що Збройні сили України готові зробити державне замовлення на десять таких танків, та донині придбано лише один.
Один танк або два танка не досить доцільно використовувати початок іменно в військових підрозділах на даний час. Тому вони використовуються для навчання особового складу, перенавчання особового складу, приймають участь і в міжнародних виставках озброєння з метою просування продукції українського, українського оборонно-промислового комплексу на світові ринки.
Тим часом успішно втілено у життя програму із модернізації танка Т шістдесят чотири, після чого він отримує приставку Б М «Булат». З дві тисячі п'ятого року оновлений зразок надходить на озброєння першої окремої гвардійської танкової бригади, що на Чернігівщині. А тепер спробуємо з'ясувати, яким чином трансформувався танк із шістдесятих років і як це вплине на ефективність підрозділу на полі бою.
Щоб оцінити модернізацію, порівняємо Т шістдесят чотири Б та Т шістдесят чотири Б М «Булат» і відразу бачимо, що через додаткове обладнання та бронювання модернізований зразок став важчим на чотири з половиною тонни. Водночас, завдяки форсуванню дизельного двигуна додалося сто п'ятдесят кінських сил. Питома потужність теж зросла – майже дев'ятнадцять конячок на тонну. Це дозволило скоротити витрати пального та значно збільшити запас ходу. Як бачимо, дальність стрільби вдень, а особливо вночі, теж збільшилась.
Даний танк може вести вогонь ще до входу в зону враження іншими боєприпасами інших марок танків.
Встановлений на «Булат» стабілізатор дозволяє вести прицільну стрільбу на ходу удвічі точніше від Т шістдесят чотири Б В.
Точність наведення покращена на півтора рази, швидкість поворота башні покращена в два рази.
Комплекс керованого озброєння ТАКО дозволяє боротись з бронетехнікою, укріпленнями та гелікоптерами. Також «Булат» озброєний великокаліберним зенітним кулеметом із дистанційним керуванням та спареним кулеметом. В той же час екіпаж убезпечений комбінованим багатошаровим бронюванням та вбудованим динамічним захистом ніж.
Військовослужбовці Гончарівської бригади задоволені модернізованою технікою, але й досі спільно з представниками заводу працюють над вдосконаленням машини. У перспективі, можливо, буде встановлено приціли більшої кратності, забезпечено зручнішу посадку для механіка-водія та завантаження боєприпасів, а також збільшено потужність двигуна, адже на піщаній місцевості її часом не вистачає.
Зараз перша танкова бригада е, укомплектована сімдесят одною бойовою машиною. Планується з заводу Малишева доотримати ще дев'ять машин. Тобто буде до повного штату.
До кінця року має надійти ще дев'ять булатів, після чого бригада буде укомплектована ними повністю. Також нещодавно міністр оборони Павло Лебедєв заявив, що ближчим часом українська армія поповниться шістьма танками Т вісімдесят чотири «Оплот». Водночас у Центральному бронетанковому управлінні зазначають, що загалом до дві тисячі сімнадцятого року у Збройні сили надійде десять таких машин.
Ефективне використання нових танків можливе лише в рамках чітко визначених бойових одиниць. Це має бути або рота, або батальйон оплотів.
Свого часу Борису Кошечкіну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу за знищення його ротою двадцяти шести німецьких танків та здобуття важливих документів. Зараз він шукає спонсора для публікації своєї праці «Астрофізика. Темна енергія», а інколи замислюється і над тим, як би під Прохорівкою проявили себе сучасні танки.
По картинке я видел, вроде хорошие, но ничего не могу сказать о его боевой характеристике. Я жалею, конечно, но что ж поделаешь, я же не полезу к каждому. Я уже в возрасте, мне уже скоро сто лет.
Як не дивно, є інформація про те, що за певних обставин ми можемо побачити там найближчі там два роки певні ініціативні е, зразки створення важкої техніки, які будуть створені на основі існуючих е, важких платформ, але за рахунок суттєвого зменшення кількості членів екіпажу до двох і зміни компонування башти.
Можливо, і нам не варто влаштовувати гонку озброєнь, а як розвинутим країнам придивитись до модернізації наявних зразків. Тим паче, що танк Т шістдесят чотири Б М «Булат» тепер має пристойні характеристики та добре вписується у вітчизняну систему управління військами, яка поки не є цифровою. Так, він дешевший за оплот учетверо, але ж не гірший за нього у стільки. Тож який танк пропишеться в українській армії нового зразка, питання досі відкрите.